Слава Ісусу Христу! А ви знали, що покійний владика Мілан Шашік був агентом КДБ і ФСБ? Я теж цього не знав. Сьогодні цю інфу вивісили комсомольці із таємної ячейки, ті, що дуже тягнуть нас в УГКЦ. Взагалі вони малюють дуже яскравий такий провокативний ланцюжок. Співпраця Кір Мілана із ворожою розвідкою, співпраця нинішнього керівництва єпархії із Москвою, сепаратизм і антиукраїнська діяльність. Виходить потужна справа для СБУ. Чи навпаки, це наклеп. Я знаю, як ці люди вміють брехати, цьому буде присвячений окремий ролик. І так як я знаю, як вони вміють брехати, я вирішив перевірити їх інформацію про владику Мілана. Ось є такий скрін.
Тут ми можемо бачити, як Антон Золот спочатку понтується своїм інтелектом, згадуючи Хілона зі Спарти, а потім нам розповідає, що є робочі журнали із списками агентів словацького підрозділу КДБ. І там є ім'я Мілана Шашіка, який має псевдонім Активіста.
До скріну додається витяг із архівів словацьких спецслужб. Там дійсно є наш покійний владика Мілан і його псевдоактивіста. На цьому можна захлинутися гнівом і з піною на роті понести ці фоточки по всьому інтернету. Але можна зайти на словацький сайт, де пояснюють загадкові букви, що красуються коло прізвищ людей, які є в цьому списку. Я залишу посилання на ці позначки в описі даного відео. І там виявляється, що С – це список підозрілих осіб, яких спецслужби взяли в розробку. А НО – це взагалі небезпечна особа, що загрожує державі. Отож, на думку совєтських спецслужб і їх сателітів із країн Варшавського договору, владика Мілан, він же активіста, є підозрілою небезпечною особою, яка загрожує соціалістичному державному ладу. Ну, тобто він був одним із антисовєтчиків, антикомуністів, і це підтверджено документами. Повернімося до Антона Золота. Отож, ця людина перевернула дані про Кір Мілана із ніг на голову. Це зроблено, щоб дискредитувати всіх нас і внести сварку між католиками України. У мене все. Всім до побачення. З Богом!